Уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і яка жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. А Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. І коли він це говорив, яка жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всесвятіші і всечесніші Отці, дорогі брати і сестри, Свята Церква не має звичаю святкувати день народження для землі святих Божих угодників, але святкує їх день народження для неба, тобто день їх блаженної кончини, день смерті. Виїмок становлять тільки двоє найбільших святих. Це Пречиста Діва Марія і Іван Хреститель. Сьогодні якраз ми святкуємо це радісне свято Богородичне Пресвятої Богородиці. Сьогодні це свято є храмовим Для вас. І сьогодні так багато зібралося вірних і гостей, а так само священників, щоб розділити радість цього храмового свята. Бо ми, християни, повинні керуватися любов'ю один до одного. Як апостол Павло каже, радійте з тими, хто радіють, і сумуйте з тими, хто сумує. Свята Церква, бачите, уложила так церковний рік, що Богородичним святом церковний рік починається минулої середи по старому стилю 14 вересня. І перше свято в церковному році – це Різдво Пресвятої Богородиці. І закінчується церковний рік так само Богородичним святом – Успення Пресвятої Богородиці. І в цьому, дорогі брати і сестри, <clears throat> ми бачимо велику заслугу Божої Матері для всього людського роду. Бо з народження Пречистої Діви Марії започаткувалося якраз відкуплення людського роду. Вона принесла нам всім порятунок. З неї засяяло сонце правди, Христос Бог, як співаємо в нинішньому тропарі свята, який зняв прокляття, подав благословення, знищив смерть, а подав нам життя вічне. Знаємо, коли народжується в сім'ї дитина, то головно радіють батьки цієї дитини, а так само і родичі. Вони ще не знають, ким буде ця дитина, яку користь вона принесе суспільству. Так само, що доброго зробить вона в своєму житті. Але все ж таки вони радіють, бо в світ приходить нова людина, на яку вони покладають теж свою надію. Народження Пречистої Діви Марії, дорогі брати і сестри, це не тільки радість для її батьків, Йоакима і Анни, які довго і терпеливо очікували Божого благословення з неба. Але це так само є радість і для всієї Вселенної. День Різдва Богородиці, як говорить святий Іван Дамаскин, є днем всесвітньої радості, бо через Богородицю увесь людський рід обновився.
І смуток праматері Єви перемінився у радість. Народження Пречистої Діви Марії радіє небо і земля, множество ангелів на небі і людський рід на землі славить тебе, бо ти стала матір'ю Творця всіх Христа Бога, Його благаючи, не переставай молитися за нас, що на тебе по Бозі надію покладаємо, Богородице всехвальна і непорочна, співаємо в стихирах святкових на Господи возвах, прославляючи прихід Божої Матері у світ.
Діаконський чин, Богом бережений народ наш правління і все військо, благородний приснопам'ятних ктиторів, доброчинців, фундаторів, добродіїв святого храма цього, і всі вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас і на віки вічні.
Також привітати вас і священників, і мирян, вірних, світлим радісним праздником Різдва Пресвятої Богородиці. Тут серед нас і священники, які вже мають 25-30 років священства, ну і, на відміну від нас, трохи молодших, або зовсім молодих, якщо говорити про священничий стаж, знають, як це було колись, передніше, в різні часи, і кажуть, що рідко коли було так, аби праздник Різдва Пресвятої Богородиці, буквально кажучи, на праздник храмовий в Стебнику, був дощ. Це радше винятки, зазвичай дуже добра, гарна сонячна погода, якої ми завжди вимолюємо, якої благаємо і якої сьогодні також дочекалися. Значить, це ще один привід, аби Господеві дякувати за те, що Він обдаровує нас за таку ласку.
Щиро вітаю вас з праздником і бажаю дочекати свята тепер за рік, а сьогодні і надалі миру, спокою, здоров'я, молитовного настрою, бадьорості, піднесення, оптимізму, попри ті всілякі негаразди, попри ті всілякі митарства, які доводиться переживати, попри неспокій, попри ту катавасію, яка твориться десь там в вищих ешелонах влади. Знаєте, залишилось нам лише заставити землю згідно з якимось законом, з циркуляром крутитись в інший бік, а так уже і час зупиняє, і ще багато що. Але це не має вплинути на нашу свідомість як християн, які окрилені, просвічені Духом Святим, йдуть вперед, шукаючи спасіння і долаючи всілякі земні негаразди. Хочу сьогодні, користуючись присутності великою кількістю людей, подякувати тим, хто зробив так, аби це свято виглядало пристойно, і зробив все, аби воно для людського ока, бо Бог і без того знає скруху нашого серця і стан нашої душі, аби воно виглядало так, як кажуть, як це належить. Тим, хто придбав квіти, тим, хто упорядкував їх.
Святі безсребреники, моліте Бога у нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Нині настав час, що всіх освячує,
І жде нас праведний суддя, але навернися душе до покаяння, як блудниця сльозами взиваючи, Господи, помилуй мене.
Ти водами зросив, Христе, джерело зцілень, днес чесному храмі Діви, окропленням Твого благословення, відганяєш недуги немічним, лікарю душі тілес наших.
Дівою породила єси, не знавши мужа, і дівою прибула єси, мати безневісна, Богородице Марія, Христа Бога нашого моли, що спасися нам.
Пресвятая Богородице Діво, рук наших діла направ, прощення прегрішень наших випроси, коли співаємо ангельську пісню. Святий, Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Показав нас синами наслідниками царства свого причастя води сієї кроплення. Господові помолімся.
Господи, помилуй. Людей Твоїх і благослови насіння Твоє. Перемогу вірному народу і на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорону Твій спаси.
Процесія на вхід.
Небі Бога вихваляти, вдячну пісню заспівати, в небі Бога вихваляти, вдячну пісню заспівати.